Умій прощати не гнівайся на кривдників, усяке зло добром перемагай Молись за ворогів, за супротивників і утиски з покорою приймай. Прощати вчись тоді, коли ображений, а серце <кій> чаша слів і гіркоти. Згадай Христа. Який був він зневажений та всім прощав? Отак От прощай і ти. Умій прощать, бо в цьому твоя сила у гніві нехай сонце не зійде. у камені не прощення, в могилу не забирай, коли свій час прийде. Прощати вчись так просто і природно, як диха їсти чи воду п'єш, тоді дощує благодать Господня, коли ти духом прощенням живеш. Умій прощати. Але не, стільки, не тільки слово, прощай душею, серцем. З молитвами і постом, прощати вчись, бо радість втім велика, великодушність діє, як бальзам. Кров на Христі за всіх була пролита. будем прощати, тоді прощати, прощати війна. Слава Богу. Слава Богу. Амінь,